Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні час подкасту. І ми будемо обговорювати важливу штуку. Запитання, які ви задавали по всесвіту.
Рубрика Ask and Question. Ой, я забула.
<laughs> Так. Напевно, ми вже можемо почати. Я читаю запитання від Батя Legend 2023. Добрий день. У мене тут кілька питань, як Кармен і Луїс ставляться один до одного. Бо я так бачив, що Кармен з нічого може вдарити брату. Чи живий їх дідо і чи підтримують вони з ним зв'язок? Так, Кармен і Луїс. Я буду зачитувати, я виписав <laughs> деякі штуки, щоб не плутатися. Кармен та Луїс досить добре ладнають. У них звичайні братсько-сестерсько звичайні <laughs> стосунки, але вони не часто проводять час, бо мають зовсім різні інтереси. Типу, Кармен зовсім не так цікава прям мода і такі всякі штуки, як Луїсу.
На відміну від Луїса, вона цікавиться тренажерним залом.
Більше спортом, так. А Луїс не дуже до спорту тянеться. Хоча це трохи зміниться згодом, я так думаю. Він все ж хоче стати супергероєм. А їхній дідо.
Дідо живий.
Так, він живий. Він залишився десь в океані, <laughs> там плаває. Ну, жартую.
Думаю, він плавати не може.
Напевно, він уже якось виглядає так, як такий немощний дідик, який не зміг приїхати з своїми онуками в іншу країну, бо дуже старий. І вони самі відправились. Вже питання, чи він їм це дозволив зробити, залишається відкритим. Наступне питання. Петро Шмигельський. На Тернопільщині прийнято називати жителів Хмельниччини москалями, бо між нами річка Збруч, і по ту її сторону була Московська імперія, а по іншу Річ Посполита. У Великій Руїні є подібні області. Так.
Опа. Я глядаю, <laughs> де я записав цифру 2 відповідь. Думаю, такого поділу немає. Але є щось схоже між жителями Великої Руїнії та Північної Руїнії, про яку буде відомо трохи пізніше. Там, до речі, править один з синів короля Артура, а у нього багато дітей. Ну, надіюся, цим я зміг відповісти на це запитання. А може і не зміг. Наступний коментар зачитаєш ти. Вопрос. Вопрос-ответ.
Намалював кіллера з One Piece і з'явилося питання, чи є дефектні кристали, що не дають суперсилу, а, наприклад, тільки збільшують кількість мани. Ну, дефектні кристали, їх не існує. Є різні кристали з різними силами, деколи схожими, а деколи різними. Є кристали, які не дають силу зовсім, а лише посилюють вже існуючі якості людини. Наприклад, Зоряний лицар, він отримав кристал, але вже мав непогані фізичні характеристики та був сильним воїном. А отримавши кристал, він просто збільшив свою силу в десятки разів.
Да. Не всім світить фаєрболами пуляти, лазерами з очей шманати і в монстрів ся превращати. Так?
Бігати <laughs> швидко.
І бігати. Ну, хоча його швидкість досить велика. Наприклад, якщо зоряний лицар присяде і підскочить, це буде виглядати як польот. Ульот.
Зараз питання від Влад.
Куди ти спішиш?
Та я думала, ти вже договорив.
Ну, перебила мене, я говорив.
Ну давай туди заново.
Давай, говори далі, не заново.
Який ліміт сил у Чеда?
Давай.
Який ліміт сил у Чеда? Ліміт – це сили Чеда. Що таке ліміт? Якщо ліміт – це смерть? Ні. Бо смерть не кінець у цьому всесвіті, її можуть побороти сильні маги та воїни, але у цього є своя ціна.
Коротше, безконечність не предел. Можна тренуватися багато. Якщо ти сильний, ти зможеш навіть смерть побороти. Але не думаю, що є багато таких сильних людей, які там дуже складно стільки тренуватися, як дехто. І тупо не всі видержують навіть психологічно такі навантаження давати на своє тіло.
Звичайно, є якісь герої із міфів і легенд, як всякі Геркулеси у нашому всесвіті. Наприклад, ім'я Джим, про яке ви трохи пізніше дізнаєтеся. Наступне запитання. Петро Шмигельський. Я, можливо, неправильно вимовляю фамілію. Чи можна зробити щось по типу вакцини мутації? У моїй геройській академії, а чому вона твоя? <laughs> Злодій Чесакі використовував кров дівчинки Ері, щоб руйнувати суперсилу. Чи можна взяти кров людини з мутацією, обробити її і пересадити іншій цю чи видозмінену мутацію? О, скоріш за все, це можливо, але якщо є сумісність з людиною-донором та її видозміненим ДНК. Це доволі небезпечно, бо кристали, які дали людям сили, ще не зовсім вивчені. І такі експерименти заборонені більшістю королівств. Та й скоріш за все учні
Штучні.
штучні сили <laughs> будуть набагато нижчими та слабшими.
Учні штучні, блін.
Типу, не дуже часто це використовується, бо це заборонено всіма королівствами, більшістю. І воно не показало якийсь дуже великий прямо вплив на людську силу. Типу, простіше, чим придумати таку штуку, знайти справді сильних людей і найняти їх, якщо це для армії або для чогось ще. Так, наступне запитання. Знову від Петра. Які їхні імена? Чувачків цих. Зараз ми розповімо, що імена цих персонажів невідомі, бо з'являться вони ще не скоро. Але є інформація, що один з них дуже сильний майстер бойових мистецтв та є сенсеєм всієї команди. Він ще голова додзьо. Один з них. Вгадайте, який?
Ніколи не вгадаєте.
Так, наступне запитання. Знову від Петра. Тут.
А зараз моя черга читати.
Добре, тоді читай.
Який чай п'є райдужник? Ну, це не чай взагалі-то, це кава. Хоча він деколи й п'є звичайний чорний чай.
А деколи не п'є. <laughs> Деколи п'є щось поміцніше.
Тут піца смачна, питає Петро. Тут має бути картинка <laughs> з піцерією. Не знаю, не пробував, але думаю, там страшно, ну в самому закладі. Це точно не то місто для відпочинку.
Та там буде потім така штука, коли герої потраплять туди, і ви зрозумієте, чому це місце не зовсім для відпочинку. І ви зрозумієте, і ви зрозумієте.
Тепер ти.
Так. Як звуть пташку? Так. Ну, можливо, ви в коміксі бачили пташку, і вас теж мучить питання, як її звуть. Жизель не знає її ім'я. Вона вкрала її у якогось старого чаклуна ще у першому розділі. Можливо, вона залишить її собі, а може відпустить. Рах знає. Коротше, буде видно. <laughs> Слідкуйте за пташкою, щоб це дізнатися. Що таке Океанія і як взагалі виглядає карта світу Поклик Кристалу? Ну, про карту світу я часто викладав. Ні, я давно не часто викладав, я викладав давно малюнок з приблизною картою. І недавно виклав таку штуку в Інстаграм, як деякі факти про Поклик Кристалу, і там теж була карта, і було написано про те, що там континент Пангея, типу такий. І слідкуйте за Інстаграмом, <laughs>
<laughs> Підписуйтеся на TikTok, Instagram, Telegram.
щоб більше знати. Так. А так, що таке Океанія? То острів Віренія, острів Лібра та острів Святий Оунгамба – це три острови, які прийнято називати Океанія. Бо так називається держава, якою правив минулий король. Але він розділив острова трьом своїм дітям. Можливо, я говорив про те, що королівство Велика Руїнія в добрих стосунках з деякими сусідніми королівствами, і саме із Океанією в них найкращі стосунки. Король Артур часто проводив час, да, і дитинство.
Своє дитинство, в юності.
Так, вони часто гралися разом, проводили час, не знаю, тренувалися, навчалися королівському ремеслу з Правителем, який так тепер править одним з тих островів. Про це ви дізнаєтеся, звичайно, пізніше. Це все я знаю, але розказувати не буду поки, бо це, якщо я все вам розкажу, у вас не буде повода <laughs> слідкувати за цим всім. І так цікаво не буде.
Нових питань ніхто не задасть.
А так просто, щоб ви розуміли, чому вони проводили час, не просто бо їхні баті дружки, <laughs> а щоб у цих королівствах не було якихось поганих стосунків, так вирішили їхні батьки, щоб вони потім могли краще розумітися один з одним. Ось так. Далі ти.
Хто лишив шрам легендарному слону? <laughs> Слону.
А ще хто такий слон?
Це
Може, простий слон? <laughs> Ні, це майстер з бетету.
майстер слон був вчителем Циня Чхеня, тому Цинь Чхень прийшов на іспит супергероя.
Так, і ще, щоб ви знали, це не просто якийсь дід, це крутий майстер бойових мистецтв, який вигадав власний стиль, і пізніше ви про це дізнаєтеся.
Ну, а зараз відповідь на запитання. Ну, йому залишив шрам тигровий саблезубий лев, якому він виймав скалку з лапи.
Добре, що не з дупи.
Так, далі хто це? Це древній пращур Чеда, але це зовсім інша історія.
Приквел не за горами.
Не за горами.
Колись це буде все. Це все в рамках сюжету поклику кристалу, це потрібно знати, і ви це дізнаєтесь, якщо будете стежити й далі. Наступне питання. Так. Від Петра. Артур Утер Пендрагон має Екскалібур. Чи меч називається інакше? Теж питання до Ланцелота, бо він в одних історіях має Арондайт, а в інших якийсь класний спис. Так, зараз розкажу про меч короля Артура. Колись старий чаклун Мерлін виковав два легендарні меча. На одному було зображено сонце, на другому місяць. І меч короля Артура називається Калібурн, а другий я забув. І знайти не зміг поки що. Це пізніше ви дізнаєтеся також, коли я знайду свій блокнот один, <laughs> в якому це записано. Але ще є й інший, це якраз тот меч, про який я говорив, який належить його сину.
якого ви побачите трохи згодом.
Трохи.
То дуже згодом. Так. А це питання про Ланселота, так. У Ланселота в цьому всесвіті найбільш потужна зброя — це ніякий не Арондайт і не класний спис, а один з сильніших древніх вампірів, <laughs> якого він використовує. І це ви теж дізнаєтесь пізніше, тому продовжимо з запитаннями. Слово тобі, адміне.
Ну, Батя Legend 2023 пише. Добрий день, у мене тут кілька питань. Як Кармен і Луїс...
А, це вже було. Це я случайно скинув ще раз.
Ну, добре, нове питання від Петра. У мене ще одне питання, як визначити, яку силу має кристал, і чи є щось типу енциклопедії кристалів, як то було у One Piece з фруктами. Щось багато One Piece. Ну, кристал ще не до кінця вивчений, якщо б він навіть був вивчений в енциклопедії, ну, не було б користі. Бо кристал сам обирає власника, а ще сили кристалу не залежать від кольору та форми. Є багато однакових та схожих кристалів, а сили залежать лише від носія. Не виключено, що хтось записує всі кристали в якусь енциклопедію, але загалом це не так важливо.
Так, бо ти ніколи не знаєш, який кристал тебе обере. То щось схоже на маньяка. <laughs> Кілько ти їх не вивчай, <laughs> може попастися любий. Так, це вже лячно. Так, туди продовжуємо.
Чи існують два однакові камені, чи камені одного сімейства? І ще, чи можна назвати камінь райдужника опалом? Кристали, хоча й виглядають по-різному, але створені вони з однієї матерії, тому у них всіх одне сімейство. Це <laughs> не всесвіт Стівена, <laughs> щоб тут були рубіни.
Да. Да, в них нема назви, типу, гранат, <laughs> там щось там, аметист чи що. Ми таке навіть не вкладували в концепт. Тут все трохи інакше. Воно, скоріш за все, нічого не зміниться, бо це вже продумано, і ви дізнаєтеся, що таке кристали пізніше. Звучить тако, якби я то не придумав, я згоден.
Але то я все знаю. Ви що, можете мені в мозк проникнути?
Ну, і
І узнати то? Чи я знаю щось, чи не знаю, я все знаю <laughs> про цей всесвіт. Більшість всього важливого я знаю. Все, що буде, все, що було важливо, я це знаю. Але є такі штуки, які я справді не продумав. Деякі. Але це не дуже важливі штуки. Що ти хотіла сказати?
Ну, читаю туди відповідь на запитання друге про камінь райдужника. Ну, його камінь не є опалом, бо опал – це звичайний мінерал, який не дає сил, а кристали – це щось неземного походження. А те, що він міняє колір, не дає нічого особливого і ніяк не впливає на його сили.
Так.
Так.
Просто у того кристала банджигам. Його свойство розтягуватися як резинка. Жартую. Так, тот кристал в нього переливається. То може показувати неоднозначність того кристалу. Але так він не впливає ні на що. Цей кристал, вроді би, у Йоргена, він підсилив йому здатність трохи фізичну, але не дуже, він не є самим сильним супергероєм, але підсилив його лазери з очей.
Ну і... А ще підсилили його ролики, на яких він <laughs> катається.
Да, він може заряджати такі ж, там спеціально для нього створили такі ролики. Він, до речі, на роликах катається, якщо ви не знали, він такий супергерой. І Тобі теж буде пізніше на роликах. Все, я проспойлерив Тобі. <laughs> Добре, це не буду я вирізати, але це зрозуміло. Він ще може стріляти з таких пластин на руках, де збирається енергія його кристалу. І це трохи схоже на такий екзоскелет, який йому спеціально придумала компанія Alan Rickles. Це дуже крутий чувак, який м'ясний Ілон Маск.
Ріклс Піклс.
<laughs> Він тут все створює. Винахідник, коротше. Так, яке запитання наступне? Так, у мене є одне запитання, написав Олько. Чи є якесь створіння, яке має більше одного кристалу? <laughs> Не є такого.
Ні.
Кристал може бути лише один.
А тут я був написав відповідь: людина може вступати в симбіоз лише з одним кристалом, а один кристал може належати двом. <laughs> Загадка Жака Фреско. Наприклад, якщо кристал розколиться, то два буде власника, коротше. Можна використовувати його двом людям.
Такого персонажа ви вже знаєте. Можете з теорії робити.
Да, робити теорію, да. В одного є із персонажів, який вже з'являвся, є лише осколок кристалу. Але щоб кристал розколовся, то дуже рідкість велика і скоріше виключення. Так, його научно навіть тяжко розколоти. Це якийсь процес не дуже вивчений. Якось так. І що тут далі?
Далі знову питання від Петра.
Ну тут не питання, а така коментар. Якщо тут є король Артур, то уяви Майкла Джексона. Певно, він тут як Мудзан. <laughs> Возможно, похоже на то.
Біллі Джин.
Ну, я розповім, чому я виділив цей коментар. Я об'ясню, чому тут є король Артур. Я використав і Ланселот, Моргана, і ще такі
Ланселот і інші другі. Медуза,
знамениті імена у поклик кристалу. Так, тут є багато міфічних та літературних героїв, з якими вам доведеться зустрітися у майбутньому. Типу, там в мене є ще... Я взагалі недавно до цього коміксу починав комікс про цю вселенну, типу, про цей всесвіт. І там, вроді би, я назвав їх «Джентльмени». Це <laughs> недороблений мій комікс, який я не буду дороблювати поки. Але у цьому всесвіті є такі персонажі, як Зоро, Д'Артаньян, Пітер Пен, так.
Пітер Пен, Шерлок Холмс.
Так. Тут вони всі присутствують, <laughs> вони є.
Але ми вроді би їм змінили імена трохи.
Вони змінені і можуть імена мінятися, характери.
Вони мають бути записані десь тут.
Чекай, не треба то. Не надо. Не треба записані. Я не буду про них розказувати раз нічого. І вони змінені набагато. Це вже можна вважати нові персонажі, які створені на основі якихось вже існуючих, як і король Артур. Єдине, що об'єднує його з справжнім королем Артуром, це якийсь магічний меч і те, що вони королі, а другим нічим я не надихався.
Це все. І далі ще одне питання для відео. Чому кристал Чеда та Зоряного лицаря такі схожі?
Тому що зоряний лицар його справжній батько. <laughs>
Пам-пам-пам. Ви не знали, що він його батько? Як ви це могли не знати? У них навіть очі голубі, так.
Навіть зачіски схожі.
А ще у Чеда зник батько ще до його народження. Це так. Печально. Я жартую, не зник у нього батько. Я тут просто розвожу нюні. Насправді відповідь на це запитання тут остання. Більше немає запитань. Це почти все. На цьому закінчуємо. Відповідай.
Кристал схожий лише візуально, бо частіше за все в них схожа форма, але кристал зоряного лицаря, на відміну від Чеда, лише підсилює його здібності, але не дає йому більше ніяких можливостей, як кристал Чеда, який дає здатність створювати електричні заряди та виділяти їх.
Усьо, та-дам! Ми відповіли на всі ваші 19 запитань.
Дякую всім, хто запитував щось, хто цікавився чимось.
Дякую так всім. Так. Найбільше питань отримано від Петра. <laughs>
<laughs> Дякую Петру.
Є! Це все.
Ура!
Кінець. Всім пока. І до зустрічі в нових подкастах.
До побачення!
Цей вийшов досить коротким. Я розчитував, що він буде набагато довшим.
Я теж думала, що він буде довший.